Приватний вищий навчальний заклад Вінницький фінансово-економічний університет, що знаходиться у новозбудованому мальовничому мікрорайоні Поділля, був заснований 1993 року. Сьогодні вуз ліцензований та акредитований за четвертим рівнем. Фінансово-економічний університет готує висококваліфікованих фахівців у галузі економіки, права, фінансів, менеджменту, зміцнюючи тим самим економічну незалежність та могутність української нації. Це потужний науково-освітній вищий навчальний заклад економічного спрямування Подільського регіону, що зростає і розвивається разом із молодою українською державою. Сьогодні заклад має значні здобутки. Вінницький фінансово-економічний університет увійшов до десятки кращих економічних навчальних закладів України з підготовки магістрів за європейськими стандартами. Університет є лауреатом міжнародного відкритого рейтингу «Золота фортуна», має визнання Державної податкової служби України, Української православної церкви, відзначений дипломами та почесними грамотами Міністерства освіти і науки України та Асоціації навчальних закладів освіти приватної форми власності. А за консолідованим рейтингом навчальних закладів України 2011 року Вінницький фінансово-економічний університет займає третє місце по Вінницькій області і 215 по Україні. Ректор університету Білоконний Петро Григорович, доктор економічних наук, професор, член-кореспондент Української академії наук національного прогресу, академік Міжнародної кадрової академії, відмінник освіти України. В університеті підготовка на рівнях бакалавра, спеціаліста, магістра ведеться за такими спеціальностями: облік і аудит, менеджмент, фінанси і кредит, економічна кібернетика денного та заочного навчання. Університет має високоосвічені педагогічні кадри, власну матеріальну базу, налагоджені зв'язки з підприємствами, владними структурами та вищими навчальними закладами України. До послуг студентів науково-педагогічний склад працівників з високим фаховим рівнем. 2/3 з нього – кандидати й доктори наук, доценти і професори, академіки, а також цільова аспірантура, сучасна матеріальна база. Наш навчальний заклад надає можливість студентам стажування за кордоном з поєднанням роботи в США, Великобританії, Німеччині та інших країнах. В університеті пропагується здоровий спосіб життя, створені умови для творчого розвитку, фізичного вдосконалення, працюють наукові гуртки та гуртки художньої самодіяльності, творчі колективи, спортивні секції. За ініціативою студентів організовуються і проводяться неординарні виховні заходи, змагання. Активно розвивається студентське самоврядування. Професорсько-викладацький склад університету працює над підготовкою сучасних посібників і підручників, методичних розробок з використанням інформаційних систем, використовуються прогресивні форми навчальних технологій при вивченні студентами фахових дисциплін, які формують спеціалістів у галузі економіки. Завдання, яке стоїть на сьогодні перед університетом, можна сформулювати так: підготувати конкурентноздатного спеціаліста, зробивши вищу економічну освіту доступною для людей середнього достатку. Заклад ставить за мету формування економічного менталітету фахівця, що має високий рівень інтелектуального потенціалу, наукового пошуку, організаційної культури. До послуг студентів наукова бібліотека та читальний зал на 150 місць, спортзал, оснащений оздоровчо-тренувальним комплексом з приміщеннями для гурткової роботи, стадіон зі спортивними майданчиками, актова зала на 700 місць, їдальня та інше. Студенти, які потребують житло, забезпечуються гуртожитком.
Велику роботу у навчально-виховному процесі відіграє студентський актив, студентська рада та студентське самоврядування. Кращі з кращих студенти беруть активну участь у міжнародних чи регіональних науково-практичних конференціях, виставках наукових робіт, конкурсах, спартакіадах та інших наукових, творчих та спортивних заходах і мають високі результати. Студенти мають можливість цікаво організовувати і своє дозвілля. В університеті є танцювальний колектив, вокальна студія, команда КВК, студентський театр естрадних мініатюр, журналістський прес-центр, студентське наукове товариство, благодійний волонтерський клуб, збірні з волейболу, гандболу та інші гуртки і секції. Відбуваються цікаві заходи та концерти, вечори поезії, студентський бал, конкурси «Міс університету» та «Містер університету», тематичні тижні кафедр та циклових комісій коледжу, спортивні змагання, інтелектуальні ігри «Що, де, коли». Наш навчальний заклад постійно прилучається до проведення загальноміських святкувань та молодіжних проєктів, туристичних поїздок, флешмобів, благодійних акцій. Творча атмосфера, яка огортає студента і викладача, це умова діяльності Вінницького фінансово-економічного університету.
джерело інтелектуального потенціалу і важливе доповнення освітянського життя закладу. Студенти університету отримують хороший фах і солідну професійну підготовку. І що важливо, проводячи навчальну, виховну, наукову діяльність, Вінницький фінансово-економічний університет робить все, щоб його випускники були конкурентноздатними, висококласними спеціалістами у галузях економіки та права і зайняли гідне місце на ринку праці. Гордістю університету є наші студенти та випускники, що успішно реалізовуються в професійній діяльності, займають ключові посади в економічній сфері не тільки Вінниччини, але й всього Подільського регіону та України загалом. В університеті працює Центр працевлаштування, який співпрацює з державними та приватними підприємствами Подільського регіону. 95% випускників університету працевлаштовані. В структурі університету працює економіко-правовий коледж для учнів на базі 9 та 11 класів, де проводиться підготовка на рівні молодшого спеціаліста за спеціальностями: правознавство, організація виробництва, фінанси і кредит, інформаційна діяльність підприємства. Вихованці коледжу є активними учасниками загальноуніверситетських заходів, призерами різноманітних конкурсів. Наймолодша ланка інтелектуальної еліти університету впевнено займає провідні позиції в загальній ієрархії студентського життя. Головною метою навчально-виховної роботи коледжу є сприяння розвитку інтелектуальних та творчих здібностей студентів, формування всебічно розвиненої особистості, адаптованої до сучасних умов цивілізації. Основні принципи роботи викладацького складу економіко-правового коледжу – це розвиток інтелектуальних можливостей студентів через впровадження індивідуальних методів роботи і гуманних принципів оцінювання, підтримання і примноження традицій нашої національної української школи. Обираючи навчальний заклад, кожна молода людина обирає для себе майбутню сферу діяльності.
І від того, наскільки цей вибір буде продуманим і виваженим, залежить спокійне і щасливе життя батьків, добробут сім'ї та власна впевненість у завтрашньому дні. Вінницький фінансово-економічний університет та економіко-правовий коледж гостинно відкривають для вас двері і запрошують поринути разом з нами у вир студентського життя.